Далі, давайте подивимося на історію цін дуплікси. 12 місяців тому середня ціна становила 320 тисяч і тільки було 6 проданих. А 6 місяців тому середня ціна вона чуть-чуть зростила на 323 тисячі, і вона тільки мала 3 проданих. А 3 місяці тому то тільки один дуплікс продався за 282 тисячі. То ми бачимо, що воно чуть-чуть впало. А сьогодні середня ціна дуплікса вона становиться 378 тисяч тут на Pollard Meadows. Вау, що за бурхлива зміна за рік. То ми бачимо, що ринок він зараз зростає. Зараз покупці вони готові платити приблизно 99% від заявленої ціни за дуплікси. І вони продаються в середньому десь за 27 днів. То це вказує нам, що тут є сильний інтерес. То якщо ви шукаєте план дії насчет нерухомості, то ви можете до мене звертатися, бо я вже багатьом українцям цьому поміг. То якщо вам цікаво актуальні та минульні ціни на житло в якомусь районі, то ви можете мені обов'язково написати повідомлення. Я вам вишлю останні активні і минульні будинки, просто щоб ви могли бути в курсі, що відбувається в ринку нерухомості. У нашій наступній частині ми розглянемо таунхауси і квартири, то ви можете підписатися, щоб не пропустити то відео.